Я прошу декана Києво-Могилянської бізнес-школи, кандидата економічних наук Олександра Георгія, Скрипку Олексія. Шановні,
Справа в тому, що Києво-Могилянська академія пов'язана з конституційною традицією країни. Дорогі випускники, закінчився ще один важливий.
ще раз дякуємо Президенту України за участь в нашій, нашому святі конвокації.
До набуття майбутнього членства України Конституційної комісії. І на мій розгляд надійшов проект. Я просто відчуваю, що це суд прямо напроти мене. І всім.
Ставайте близько один до одного, контури літери повинні бути рівними. І